Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки. Сьогодні ми подивимось з вами вправи із манкою. З чого ми будемо розпочинати? По-перше, нам потрібна буде невеличка коробочка, куди ми насипемо манку зверху на поверхню. І перша наша вправа, з якою ми будемо розпочинати, це будемо розвивати вказівний жест у дитини. І будемо просто вказівним пальчиком проводити лінії. Спочатку одним пальчиком, а потім пальчиком другої ручки. Ось таким чином ми намалювали дві лінії. Якщо все добре, дитина впоралась, ми починаємо до наступних вправ. Так можемо ми малювати фігури. Ось, наприклад, це звичайні формочки для піску. Поклали, і щоб дитина відчула фігуру, ми обводимо трикутник пальчиком. Пальчиком обводимо, щоб у нас вийшов трикутничок. І так само ми будемо робити з усіма іншими геометричними фігурами. Так само ми будемо показувати дитинці і літери, і цифри, але щоб дитина краще зрозуміла, що цифри – це не лише якісь позначки на картках, або ось у мене для прикладу взята мозаїка з цифрами для дітей, це теж дуже вдалий приклад. Ми показуємо і циферку, яку нам треба намалювати, один, малюємо один. А що означає один? Ось це одна цяточка, один. Пальчиком натискаємо, ось у нас цяточка. Якщо у вас нема такого допоміжного матеріалу, можна взяти звичайний поп-іт для того, щоб дитина відчула, що це не просто цифри, а що це одиниця виміру. Один раз хлоп на поп-іті, і тут один раз натискаємо. Далі нам знадобиться ось такий веселий помічник. Це поросятко. Як зробити такого поросятку? Це звичайний паперовий стаканчик від кави, кришечка, обов'язково, щоб він у нас закривався на кришечку. Далі можна зробити вушка з фетру, ось, ось такий п'ятачок, очі, і зробимо ротика для того, щоб відпрацювати точність рухів. Однією рукою ми будемо тримати поросятку, а іншою рукою ми будемо годувати нашого поросятку. А скільки разів ми будемо годувати? Один. Один раз.
Тобто поросятка у нас отримає одну ложечку каші. А далі два. Так, добре. Тобто поросятка хоче одну та другу ложечку каші. Якщо дитині вже досить легко рахувати, то ми можемо ускладнювати наше завдання. Для цього ми можемо запропонувати дитині прості вправи на додавання. Візьмемо один плюс два. Скільки буде? Зараз ми дізнаємось. Один, дивимось, один, далі два, ще два, тобто два, третя ложечка. І так вийшло, що у нас вийшла цифра три. Таким чином, разом із поросяткою ми будемо вивчати прості приклади на додавання. Якщо вам цікава тема, як навчити дитину рахувати, у мене є окреме відео, яке називається «Навіщо чотири гри для того, щоб навчити дитину рахувати?». Посилання на нього я залишу під описом до цього сьогоднішнього відео. Як ще ми працюємо з поросятком? Це все залежить від можливостей вашої дитини. Якщо дитина поки не розмовляє, то ми допомагаємо дитині, як розмовляє поросятко – рох, рох, рох. Якщо ми хочемо збагатити словниковий запас дитини, то ми обов'язково ще обговорюємо, який це поросятка, які у нього вушка, рожеві, кругленькі? Ні, трикутні вушка. А зараз ми переходимо до найцікавішої роботи із манкою. Для цього нам знадобиться ще одна коробочка, на низ якої ми покладемо ліхтарики. Ось такі у мене є світодіодні свічки. І зверху ми покладемо нашу кришечку із манкою. Тут необхідно, щоб вона була прозорою. І так ми будемо з дитиною малювати сонечко, квіти, все що завгодно, і дитина буде бачити світло, це дуже цікаво. Також дуже добре проводити вправи для розвитку міжпівкулових зв'язків у дитини, що сприяє розумовому розвитку дитини. Також, якщо дитина не розмовляє, це сприяє запуску мовлення у дитини. Для цього ми показуємо дитинці шаблон і далі просимо, щоб дитина двома пальчиками одночасно, ось таким чином, наприклад, як ялиночка, або, можливо, ось такий варіант шаблону, це може бути будь-які варіанти. Головне, щоб дитина працювала обома пальчиками одночасно. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, ставте лайки і до зустрічі!